Психологиня Тетяна Матвійчук – одна із засновниць проєкту «Пов'язані». Жінка розповідає про ідею їхньої ініціативи.
Ідея виникла з досвіду очікування. Я дружина військового, Таня теж мала досвід очікування, і ми в якийсь момент просто за кавою вирішили зробити щось для тих, хто чекає. Ми подумали, що це будуть вже клаптики, з яких ми потім теж складемо таке полотно, щоб це було більш так широко і не обмежено географією, часом теж умовно не обмежено, тому що проект ми запустили у вересні, і перший дедлайн поклали на чотирнадцяте жовтня, але зараз ми його прибрали, тому що цей проект триватиме до тих пір, поки триває війна.
Ми збираємо ці клаптики, ми їх чекаємо дуже і вже будемо намагатися з них щось викладати, якийсь певний візерунок, чи коло, чи квадрат. Я вже не чекаю, я чекала кохану людину, але, на жаль, він помер.
Наразі до проєкту долучилися більше двадцяти людей з різних областей України. Для цього учасники заповнювали анкету.
Людина, яка чекає або коли-небудь чекала когось близького з війни, створює свій клаптик. Це може бути будь-яка техніка – в'язання, вишивка, макраме, навіть малюнок по тканині. Тут ми абсолютно не обмежуємо. Єдине, що ми маємо обмеження в розмірі, щоб це було так адекватно по тому, як би ми це складали, тобто, умовно, десять на десять сантиметрів, можна менший. От. І люди нам надсилають ці клаптики, заповнюють анкету, в якій по бажанню діляться своєю історією, кого вони чекають або чекали, і що би вони хотіли сказати світу цим клаптиком. І також є можливість анонімно або не анонімно, щоб ми потім ділилися цими історіями.
А це клаптики, які вже надіслали учасники.
Цей клаптик у нас приїхав з Томаківки, це Дніпропетровська область, геть прифронтове містечко.
Угу.
От, а цей, здається, з Харкова надіслали.
Угу.
Це сестри мого чоловіка зробили. <laughs> Жінка з Ужгорода три передала, тому що в неї там така історія, що вона кількох людей чекає близьких з війни. А цей, здається, з Києва, якщо я не помиляюся. Цей з Одеси. От, власне, це є зітканий.
Угу.
От, а ці два клаптики, от він, бачите, як імітує маскувальну сітку, це створила мама, поки триває повномасштабна війна, вона займається тим, що ходить по секундам, збирає матеріали для сіток, власне, щоб нарізати ці стрічки. Вона чекає свого сина.
За словами Тетяни Аллахвердієвої, з учасниками проєкту мали одну зустріч.
Ми проводили одну зустріч тут, в Ужгороді, тому що ми знаходимося в Ужгороді. І е, у нас була дуже приємна зустріч. Ми ткали, розмовляли, І хочемо ще проводити такі зустрічі. Я думаю, в найближчу суботу, в цю або наступну ми ще зробимо. Ми ну, не, не є якоюсь організацією благодійною, так, ми просто створили цей проект і все, що нам хоч, все, що ми хочемо, щоб нам надіслали, це клаптики.
Тетяна Матвійчук розповідає, чому назвали проєкт «Пов'язані».
Було декілька варіантів, але ми зупинилися саме на слові «пов'язані», тому що, мені здається, воно найбільш так підходить і показує, що навіть коли ти чекаєш, ти точно не одна в цьому досвіді. Навіть якщо офлайн немає людей в твоєму оточенні, які чекають, ти завжди можеш знайти однодумців онлайн. У нас є сторінка в Instagram. От, так як ми не маркетологи, не піарники, ми цим не займаємось професійно, ми просто мрійниці, які збирають людей. І <clears throat> це єдине, що в нас є, власне, сторінка в Instagram. І так люди так по сарафанному радіо знаходять нас, діляться своїми історіями.
Долучитися до проєкту «Пов'язані» можуть дорослі і діти. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.